Ще кращим та сучаснішим. Таким після відбудови бачить рідне Ольгине пан Микола. Він один з тих, хто ні на день не покинув села, залишався в окупації.
Повністю, поки не зайшли наші хлопці, був повністю в окупації. Страшновато, воно ж непонятно, не знаєш, що далі буде, як воно летить, откуда.
Та у хаті знаходився рідко, все частіше у підвалі власного маленького складу. Він ділиться спогадами про ті жахіття, що пережив разом із своєю сім'єю.
Оце тут 5,5 місяців ми просиділи в цьому підвалі, дві сім'ї, шість людей, оце ми тут жили. Готовили наверху, а в підвалі тут жили. Тут були в нас ще таке, ну, де було лежати, це вже повиносилось, бо воно поцвіло все. Все ж розбите, вода теж зверху, сирость. Він був заброшений, це ж його розчистили, укопали, якраз ще перед війною, навів порядок тут. Собирався його щекатурити, щоб всередині зробити. Ну, і навіть без цього він дуже поміг. Дуже, ну, скажімо так, він нас і спас. Як оце прильоти були по складі, два прильоти, бо один то мене не було в підвалі, а два то я в підвалі, то тут пилюги було повний підвал. А ну цей угол розбили, і той угол розбили. Боявся, що якщо прилетить оттуда, двері закриті, і тут, якщо вдруг прилетить, в случае чого, що може пробити прямо в підвал, оце було страшно.
На другий місяць окупації вгатило і по трактору. Прилетіло просто у кабіну. Тоді ж убило корову, козу і теля.
Ну, все трактор.
Мої не витримали і поїхали. Залишився тут сам, згадує Микола.
Це мій плуг, це прилетіло тут від танка. Це перевернуло, ударило, ще його не став, культиватор усе побило. Це з танка був прильот. Це воно вже затягнулося, не видно. А трактор стояв мій, тут де оцей трактор, це Шуріна мого стоїть. Ну, зараз ближе побачите, що від трактора осталося. Це що осталося від трактора. Бачите. Колеса поодривало. Це одне осталось, а другого колеса нема. Це заднє, бачите, що від прицепа. Це все, що пооставалося. А це машина, ховав машину, щоб не прилетіло. Гляньте, що з машини осталося. Колеса я познімав.
Без родини поруч, але з чималим господарством. У селі майже всі тримали поголів'я.
Тут в мене поросята були. Тоже дві свиноматки, 8 поросят було, це ж до останнього, поки не вийшов. Вони тоді ще були маленькі, такі, що не тронули їх. А так по селу вирізали. Били, стріляли вони їх. Шикували дуже хорошо, шашлик.
Ну що?
Тобто ваших взагалі не тронули?
Не тронули, бо ми тут жили, і все ж прикрите, ухажували, то не тронули. Наш якби, та їм хватало людей, скільки поуходило, так скільки бігало.
Покинуті собаки та корови з усього села сходилися до нього на подвір'я. Пан Микола носив для них воду, підгодовував у той час, як окупанти відстрілювали тут все живе.
21 собака біля мене, куча коров приходить, бо воду ж тягаю, там до 30 голов коров. Така був момент, теж воду тяну, собаки гавкають, воно ж нічого не чутно, те мекає, те кричить так, те кричить, а воно прильот, і 60 метрів від мене. Хорошо, що за трасою, що не достало. Всі в розсипну, я теж.
А ще непрохані гості займалися тим, що вміють найкраще – мародерили. Крали закрутки та іншу провізію, виносили техніку і меблі, пиячили, прискіпувалися до місцевих, нерідко погрожуючи їм зброєю.
На Пасху. Був такий момент, скажімо, що прийшли вони знайомитися, він п'яний прийшов. Я вийшов, мене не було. А потім заходжу, дивлюся, автомат стоїть, а ну, предохранитель служив же ж, бачу, що пружина. Кажу, подстав хоч на предохранитель, бо дітвора, ось ми дві сім'ї тут живемо. А ти що, знаєш автомат? Кажу, знаю, що ж в армії служив. І він автомат на мене наставляє, роздівайся. Ну що, роздівся, підняв він, клац на курок, а патрона нема. А вийшло так, що він коли з сусідом сидів, він сняв, ну, отстібнув рожок цей, достав патрон з патронника, і тому каже, у тебе ж пацан є, він є, каже, на, подариш малому. І затвор кинув і пристібнув назад в магазин. А я ж цього ж не бачив. Він зайшов, то роздів мене, клацнув, а патрона не було. А був би патрон, то застрелив би. І п'яний сидить, і то розкаже, ваш Бог нічого, він нічого не стоїть, у мене Бог Перун, Бог війни, от я вояка. Ну, це був ДНРовець такий.
Переживши усі ці жахи, чоловік мріє про відбудову потрощеної хати та села. З цим місцевим і допомагатиме Дніпропетровщина. За проєктом «Пліч-опліч» регіон опікується трьома селами Херсонщини.